Доброго дня, малята! Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті з малювання. Про що сьогодні буде мова, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик, тому слухайте дуже уважно.
В зимові дні на стовпчиках, на вітах, на дахах сидять малі горобчики у сірих піджаках. Сидіти б їм під стріхами, чекати би тепла. На жаль, що всюди віхола поживу замела. Сніги, мов білі килими, ні долі, ні зерна. Я хліба накришила їм, посипала пшона. Горобчики наїлися, і наче у теплінь
Всі радо розлетілися, цвірінь, цвірінь, цвірінь.
Пропоную сьогодні намалювати зернятко для птахів, щоб узимку їм не було голодно. А зернятка ми покладемо у годівничку, щоб птахам було куди прилітати.
А чим можна годувати птахів? Птахам можна давати насіння соняшнику, гарбузу, пшениці, пшоно, сушені ягоди та фрукти.
Перед тим, як почати малювати зернятко для птахів, нам треба розім'яти пальчики.
Пташка тихенько в гніздечку сиділа, потім розправила крила і полетіла. Давайте ще раз. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, потім розправила крила і полетіла.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, олівці та гарний настрій. Спочатку малюємо годівничку, не відриваючи олівчик від листочка. Малюємо пряму горизонтальну лінію. Нижче під нею малюємо ще одну. З'єднуємо верхню лінію і нижню. У нас з вами вийшов квадрат. Нашій годівничці не вистачає зерна. Беремо олівчик жовтого кольору або оранжевого і малюємо маленькі зернятка, щоб нагодувати якомога більше пташок. Розміщую наші зернятка по всій площі нашої годівнички. Дітки, а як ми можемо полегшити життя птахам узимку? Правильно, підгодовувати їх, висипати зернятка у годівничку. А ви знаєте, які птахи залишаються зимувати? Також їх називають зимуючі птахи. Правильно, дітки, це горобці, сороки, ворони, сичі, дятли та синички.
Ось і нагодували ми з вами птахів. Погляньте, скільки зерна в нас з вами вийшло. Тепер птахи вам дуже вдячні. Чекаю на ваші роботи, малята. Ви такі молодці. До зустрічі!